Таємниці історії може зберегти та відкрити хіба що мистецтво. Така думка в мене виникла, коли я побачив цю картину. Тут зображено русскую тройку, над якою розвівається американський прапор. Довкола радісні люди, дехто взагалі благоговійно став на коліна перед американським стягом. А на будинках, щоб ні в кого не було сумнівів, де це відбувається, російські прапори. Найцікавішим є те, де я знайшов цю картину. Відповідь вражає: серед творів Івана Айвазовського. Так, саме цей всесвітньо відомий український мариніст вірменського походження, якого росіяни намагаються одноосібно привласнити, автор такої дивної на перший погляд роботи. Але то лише на перший погляд. Тож, додивившись цей сюжет до кінця, ви дізнаєтеся, у чому секрет цієї картини, як вона проливає світло на ганебну сторінку російської історії і чому вона досі заборонена в Росії. Тож гайда до чергового мистецького розслідування. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а також пишіть у коментарі, про які масштабні російські фальсифікації історії ви знаєте. Якщо уважніше придивитися до цієї картини, у правому нижньому куті можна побачити підпис латинкою «Айвазовський» і дату тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Тобто це робота вже зрілого майстра. На той момент Айвазовському, тобто Ованесу Айвазяну, було близько сімдесяти п'яти років. І описує вона, судячи зі всього, певний історичний факт, а не фантазію автора, попри те, що виглядає це ніби якесь пророцтво. Історичний факт, який надихнув Айвазовського на це полотно, пояснює назва картини «Роздача продовольства». Тобто виходить, що ця руська тройка запряжена в сані з американським продовольством, і саме тому її так радісно вітають селяни. Але ж чекайте, Російська імперія – це ж відома аграрна країна, яка на той момент анексувала Гетьманщину, ну тобто Україну, житницю Європи. Яка тут може бути мова про роздачу селянам американського продовольства? Може, це все ж таки фантазія? А от і ні, ця картина цілком історична. От тільки змальований у ній факт, який доволі поверхнево висвітлює, якщо взагалі не намагається замовчати російська історія. Справа в тому, що в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття американці врятували росіян від голоду. Утім, у той час все одно загинуло від чотирьохсот до шістсот п'ятдесяти тисяч чоловік. Але давайте все по порядку. Люди та худоба справді вмирають.
Але вони не корчаться на площах у трагічних судомах, а тихо, зі слабким стогоном хворіють і вмирають по хатах і дворах. Вмирають діти, люди похилого віку і старі, вмирають слабкі і хворі. І тому зубожіння і навіть повне розорення селян відбувалося і відбувається за останні два роки з разючою швидкістю. Так писав тисяча вісімсот дев'яносто другого року відомий російський письменник Лев Толстой про масштабний голод, який буквально паралізував життя сімнадцяти російських губерній, так званого Чорнозем'я та Середнього Надволжя, де на той момент проживало близько тридцяти шести мільйонів чоловік. Цей голод був викликаний жахливим неврожаєм тисяча вісімсот дев'яносто першого року на тлі спустошених внутрішніх запасів збіжжя в Російській імперії. Адже не новина, що саме зернові культури були ключовим елементом експорту з імперії на той час. І що показово, навіть у голодні роки експорт зберігався, як свідчить статистика, що її наводить російський економіст дев'ятнадцятого століття Іван Покровський. Цікаво, що, зрозумівши всю критичність ситуації, уряд розпорядився заборонити зерновий експорт. Однак заборона протрималася всього десять місяців. Великі поміщики та комерсанти, які вже скупили хліб для вивезення за кордон, обурилися, і влада скасувала заборону, що й демонструють цифри, наведені Іваном Покровським. Взагалі ж російська влада відреагувала на голод у своєму стилі, який не змінюється століттями. Ходили чутки, що тодішній російський імператор Олександр Третій прокоментував голод так: «Я не маю голодних, є лише постраждалі від неврожаю». У той же час, за словами князя Володимира Оболенського, цензура почала викреслювати з газетних колонок слово «голод». Що ж, дуже типові для росіянців методи боротьби з проблемами, як ви вважаєте? Офіційна російська історіографія сходиться на думці, що в той час смертність від голоду та супутніх хвороб, таких як тиф і холера, склала чотириста тисяч осіб. Однак деякі історики називають цифру в шістсот п'ятдесят тисяч. Це стосується розвідок Першина, а також Анфімова, який взагалі називає доволі точну цифру – шістсот п'ятдесят чотири з половиною тисячі осіб. Отож, приховати критичну ситуацію було годі. Про ці численні смерті дізналися люди по всьому світу. Не останню роль тут відіграла громадськість, яка фактично пішла на конфронтацію з російською владою. Той же Лев Толстой всіма можливими методами висвітлював голод і допомагав селянам. Долучився до допомоги й Іван Айвазовський, який влаштовував благодійні лотереї, продавши понад п'ятдесят своїх робіт, а виручені кошти спрямувавши на допомогу постраждалим. Однак ці заходи не порівнювані з тою підтримкою, яку надали Російській імперії Сполучені Штати Америки.
З ініціативи редактора американського тижневика Northwestern Miller Вільяма Едгара в США виник рух за надання гуманітарної допомоги голодній Росії. Ініціатори зібрали необхідні кошти для закупівлі зерна, орендували пароплави і були готові відправити їх через океан. Проте уряд Росії та імператор до останнього тягнули з рішенням про допущення до країни американського продовольства, але все ж здалися. Було сформовано так званий флот голоду – п'ять пароплавів із пшеничним, кукурудзяним борошном, зерном, овочами, фруктами, медикаментами та одягом. Кораблі з десятьма тоннами продовольства прибули до балтійських портів Риги та Лібави у березні-липні тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Саме прибуття одного з пароплавів зафіксував Іван Айвазовський на полотні тисяча вісімсот дев'яносто другого року, що має назву «Корабель допомоги». Це класична для Айвазовського марина, тобто морський пейзаж. Ну як класична, якби не американський прапор на щоглі пароплава, і якби не росіяни, які радісно вітають прибуття американців до своїх берегів. Правда ж зараз це виглядає вельми незвично, навіть дико, як ви вважаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Друга картина Айвазовського присвячена цій темі і ще більш промовиста. Ви її вже бачили. Той же контраст російських та американських прапорів, та ж радість росіян від американської допомоги. От тільки глибини та символізму цьому зображенню додає те, що американський прапор піднято над класичною «русской тройкою», яку зробив символом Росії іще наш Микола Гоголь. І, зокрема, про це, до речі, раджу переглянути ось такий сюжет Культуртригера. Пікантності цьому моменту додає той факт, що Іван Айвазовський був не останньою людиною в Російській імперії, адже він мав чин дійсного таємного радника, що відповідав генеральському статусу у війську та адміральському на флоті. Тобто ці картини Айвазовського – продуманий жест, своєрідний саркастичний укол, тролінг у бік російської влади, тобто самодержців, які не змогли самі вирішити ситуацію з голодом без американської допомоги. До речі, така реакція Айвазовського була не єдиною. Наприклад, сучасний історик Орландо Файджес вважає події тисяча вісімсот дев'яносто першого — дев'яносто другого років Першим великим проявом протистояння царату і громадськості, першою маніфестацією конфлікту, подальший розвиток якого призвів до падіння царського режиму в Росії. І справді, громадськість була надзвичайно вдячною американцям за підтримку. Посилаючи хліб російським людям в годину поневірянь і потреби, Сполучені Штати Америки виявляють украй зворушливий приклад братерських почуттів. Йшлося у резолюції, підготовленій громадськістю імперії за участі, зокрема, Дмитрія Менделєєва. А от старий Іван Айвазовський пішов іще далі, точніше поплив, адже в цьому ж тисяча вісімсот дев'яносто другому році відвідав Сполучені Штати, де передав обидві картини у дар Вашингтонській галереї мистецтв Коркоран. Цікаво, що знову у центрі уваги громадськості ці картини Айвазовського опинилися аж через сімдесят років під час Карибської кризи. Тоді перша леді США Жаклін Кеннеді позичила картини Айвазовського у галереї Коркоран для конференц-залу у Білому домі. На їхньому тлі Джон Кеннеді коментував стосунки з Кремлем. Полотна Айвазовського, на думку американської сторони, нагадували про колишні братерські почуття між двома народами. Ну або дуже товсто тролили Радянський Союз, враховуючи їхній зміст. Це уже як кому ближче. Про тролінг опосередковано свідчить і той факт, що на багатьох російських сайтах про ці картини пишуть як про заборонені. Можете самі переконатися, скільки Google знаходить посилань. А це й не дивно, як же росіяни можуть визнати, що Сполучені Штати фактично врятували від голодної смерті їхніх співвітчизників. Та ще й неодноразово, адже за тридцять років на початку двадцятих ситуація з американською допомогою тепер уже радянській Росії знову повторилася по тому ж сценарію. Але це вже зовсім інша історія, і якщо ви хочете дізнатися, пишіть про це у коментарі. А іще напишіть, чи хотіли б ви переглянути великий сюжет про Івана Айвазовського, чи то пак Ованеса Айвазяна. А я тим часом нагадаю про важливість донейтів на українське військо. Зокрема, донейтити можна через наш благодійний фонд «Кому ще треба», створений спільнотою наших друзів іще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам!